Вона народилася з Україною в душі, щоб випити зі своєю батьківщиною всю її трагічну долю ХХ століття. Вона крізь роки і всі випробування гідно тримала свою ділянку культурного фронту, боротьби за свою країну, навіть на далекій чужині, так і не поступившись своїми принципами заради грошей і швидкоплинної слави. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Іванка народилася у багатодітній сім'ї директора сільської чотирирічки Великих Чорнокінців Олексія Синенького та спадкової співачки Феліції Генчел. І хоч мати була чешкою, душею вона була більше українкою. Іванна пішла в матінку, така ж тендітна і красива, ніжне сопрано і залізна воля. В 10 років перший сольний виступ з піснею «Веснівка». Наступ озброєного московського люмпену під червоними прапорами та зрада союзників привели пані Синеньку разом з потоком інтернованих з окупаційних українських теренів до Варшави, де чудовий голос та душевний спів забезпечили її місце в капелі Олександра Кошиця. Але один лист з ліберцівського табору інтернованих, і вона кидає все заради допомоги тому, кого виходжувала від важкого поранення. У 1921 році, 23 квітня, повінчалася з молодим доктором права Сократом Іваницьким. Уже через кілька місяців молодята переїдуть до Праги, де Іванка вступить до Державної консерваторії і закінчить її у 1927 році. Деякий час подружжя проживало в Ужгороді, де співачка вступила до українського театру, яким керували Микола Садовський та Микола Аркас. Концерт 7 липня 1930 року став справжньою вдачею для талановитої співачки. Там вперше її ніжний голос почув український меценат Андрій Шептицький, який пропонував для Іванки річні міланські вокальні студії професорки Келіни де Рівальта Ріпи. Нетривала відпустка з гастролями і знов Мілан. Повернення додому після італійського навчання вона відмітила концертом у Чернівцях, хоч ще не знала, що в них з чоловіком залишиться всього 6 років на батьківщині. В березні 1938 року подружжя Іваницьких тікає до Німеччини. Поки Сократ разом з Ярославом Рудницьким працює над україно-німецьким словником, Івана дає сольні концерти та виступає на благодійних заходах, організованих українською громадою, які не припиняються під час війни. Але німецьке гестапо все-таки настигло їх у Берліні в 1944-му, а потім у Відні. Кінець Другої світової війни подружжя Іваницьких зустріло фактично з однією валізою в руках чужого Мюнхена, де їм доведеться будувати своє життя наново. Він після деяких поневірянь починає викладати в Українському вільному університеті, а згодом очолює Український технічний господарський інститут. Вона поновлює співочу кар'єру, хоч з кожним роком вік дається взнаки. Прекрасна співоча душа Іванки Синенької Іваницької відлетіла на 91-му році життя, залишивши по собі на землі не так уже й багато творчої спадщини. Адже більшу її частину поглинула війна. Тіло її знайшло вічний спочинок на Мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф. Вона померла 18 серпня 1988 році. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!